двадцяте січня. Смачна їжа. У дівчаток особливий день. Разом з батьками вони пішли у кафе, де пили сік і їли фруктове морозиво. А яка твоя улюблена їжа? Можливо, смачні соковиті яблука чи салат з помідорів і огірків? Щоб бути здоровими, нам потрібно їсти корисну їжу і пити достатньо води кожного дня. Бог створив багато смачних фруктів та овочів, щоб порадувати нас. Коли будеш снідати, обідати чи вечеряти, не забудь подякувати Ісусу за Його дари. Мій біблійний вірш. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Псалмів сто шість, дев'ять. Моя молитва за смачну корисну їжу. Дякую тобі, Господь.